Слава нації! Сьогодні в час війни, крім актуальних тем, які висвітлюють люди в Тіктокі, в Фейсбуці, що стосується війни з Росією, ще є така, ну не одна, а кілька таких тем, які людей хвилюють. Це перше, наприклад, те, що появилося якісь неправомірні дії Т Ц К, якісь МСЕКи по ветеранам, які стоять в чергі, щоб пройти військово-лікарські комісії. Далі якісь старі теми про поліцейських, патрульних, гаїшників, які там кошмарять людей на дорогах. Це все фіксується, і не кажучи про проблеми, які є серед командирів і рядових, коли скандальні історії прямо з, з військових частин потрапляють в інтернет. Ну і традиційна така тема, яка завжди будоражить людей, це корупція. Ну, частіше всього, корупцію в нас е, висвітлюють великі, крупні засоби масової інформації, які належать одним олігархам, і вони проти інших кидають, а ваші, а ваші, а ті тім кидають. Юлька на Порошенка, Порошенко на людей О П З Ж, О П З Ж кидає на людей Зеленського, і так вони граються. Ну, а народ, народ обурюється, але частіше всього народ бачить корупцію на місцях. Наприклад, це корупція, поліцейські беруть хабарі, вимагають, створюють ситуацію на дорогах, ну, патрульних. Дуже мало, практично немає корупції серед м, слідчих, які беруть хабарі за кримінальні справи, за те, що закривають їх, або за те, що щось там іще не роблять. Про прокурорів мало, про суддів багато. Але ось появилася тема, яка будоражить суспільство, тема корупція в військкоматах. Тому одночасно ми бачимо дві проблеми. Закон про загальний військовий обов'язок не працює, закон про мобілізацію буксує. Виловити військовозобов'язаних неможливо, місце проживання міняють, люди двері не відкривають, хапають на вулицях, на вокзалах. І водночас з'являється друга цікава тема – це ті, кого піймали, і вони капусту отчехлили і поїхали або за кордон, або їм зробили якусь відсрочку. Тобто воєнкоматчики заробляють. І сама актуальна тема – це а, воєнком Одеси Борисов, який попався, перший, хто його побачив, це колишній народний депутат Мосійчук, а далі пішли розкручувати засоби масової інформації, активісти і народні депутати, особливо партії «Голос» і інших партій, показують, як слуги не справляються з корупцією. Що воєнком Борисов на маму оформив віллу, машину, офісне приміщення в центрі якогось там міста в Іспанії. Ну, там до мільйона євро доходить. Тобто за рік Став мільйонером доларовим е, обласний воєнком Одеси. Але це не Одеса. Про таке саме говорять і про Закарпаття, і про інших воєнкомів. І тут, коли наші журналісти або люди, люди обурюються і зразу кидають каміння куди? А частіше всього в Верховну Раду. Ну, на президента, ті, хто не любить Зеленського. І дуже мало кидає каміння в адрес міністра оборони, а ще менше в Залужного або Сирського, або того, хто призначив конкретно Борисова на посаду. Туди каміння взагалі не летять, бо люди не розуміють ієрархію, структуру, в якій з'являються полковники Борисови. Спочатку вони в Маліновському відділі воєнко-, районному воєнкоматі, військкоматі Одеси. А всі знали, що і п'ятнадцять років назад про Приморський воєнкомат Одеси, ну і про інші, скільки там заробляють. Тому що а, от сьогодні слухаю інтерв'ю одного народного депутата, я його особисто знаю по одній громадській організації. Він, як людина, можливо, патріотична і боровся з корупцією, але він не розуміє структури, він єдине, що може сказати, це проблема середньої ланки. І далі починаються знову оці всі, а це Арахамія, а це той, а це ганьба комітету такому, а це вон... Тобто на рівні Верховної Ради кидають камінюки, потім є рівень Міноборони, потім є рівень сухопутних військ, потім є рівень Оргмобуправління, яке призначає обласних воєнкомів. Ну туди він не розуміє, і вони, багато хто ці депутати, особливо молоді, не працювали, тим більше в військовій сфері, вони не знають, звідки, що, як воно виходить. І кидаються каміннями на партію якусь там, на якогось бившого президента чи сучасного. Це не, не рішає проблему корупції, наприклад, в воєнкоматі. Щоб рішити проблему корупції, у нас люди частіше всього питаються всіх розстріляти. Одночасно при цьому хочуть у Європу, а розстріляти хочуть по-китайськи або по-сталінськи. Воюючи з Росією сталінською, вони одночасно пропонують розстрілювати. Ну, ляпають язиком своїм в інтернеті коментатори: розстріляти, розстріляти. Я їм пишу, а ти лічно будеш розстрілювати? А хто в цій країні буде розстрілювати? І як йому, як в цій країні дозволить Європа і Америка розстрілювати? Нащо ляпати таке язиком? Розстріли і зжигання, спалювання цих відьом на, кос... на інквізиції, рубання рук на площадях не рішало проблему крадіжок. Ну, ну це не те. Тому я про що зараз хочу сказати? Про те, що ні депутати Верховної Ради, ні простий народ, коментатори не розуміють, якщо вони не працювали не ті, не ті в середній ланці. Середня ланка – це від лейтенанта до полковника армії, поліції, прокуратури, суддівства, Чиновник від е, начальника відділа до голови десь обласної адміністрації, начальника відділу району до обласної адміністрації або сільського навіть голови. Е, ці люди, якщо не працювали в цій середній ланці, вони не розуміють механізму, а тим більше кадрові призначення. Тому, наприклад, у мене питання таке по Борисову і взагалі по корупції, яка існує в воєнкоматах. Перше, е, можна сказати, а хто його призначив? От негодяй, це він має бути відповідати. Да. Ну, твій підлеглий, ти маєш понести якесь покарання. Друге, і саме головне, як би ти не призначав самих чесних, ну, все одно буде десь, десь будуть лазейки для хабарів або для незаконного прийняття рішення без хабарів. Тому що ті ж самі депутати Верховної Ради не переглянули на своїх комітетах, комісіях механізми, які ще задумані за сталінські часи по мобілізації, по воєнкоматам, що таке військовозобов'язаний, як його витягнути, а воно вже не працює. Незрозуміла ситуація з строковою службою, незрозуміла ситуація з тими, хто виїхав за кордон військовозобов'язаний. Ну, коротше, механізми не працюють, народ плюється в коментарях і всіх розстрілює, депутати з важним вираженням лица, з таким, знаєте, тут, що в галстуках, щось там, лучше помовчав би краще, сказав, я не знаю. Ні, він що дає коментар. Не треба давати коментарі, якщо ти не розбираєшся на рівні якоїсь там ланки, якогось там інспектора охорони навколишнього, рибінспектора чи, чи якогось воєнкоматчика. Розберіться, як не працює цей закон і чому люди дають хабарі. І, і третє питання. Закон не працює, механізм не переглядається, ніхто не вникає в механізм збирання хабарів і як створюються умови для корупції з цими ж законами і інструкціями. І третій – це Ес Бе У, Де Бе Ер і всі решта, хто оголосив себе борцями з корупцією. Чому ви не спровокували Борисова за цілий рік? Ви що, не, не бачите цього? Ви не читаєте в інтернетах? Ви просто не уявляєте, як, що там є така, ну, гарна, гарна кормушка. Тому в мене перше питання – це до командувачів, які призначають. Друге питання – до створення умов, щоб брати хабарі в воєнкоматах, це Верховна Рада і Кабінет міністрів, які не розробили детальні механізми інструкції протидії. І третє, якщо вже не справилися ці двоє, третє є у нас е, Ес Бе У, Де Бе Ер і всі решта НАБУ, які мають Не знаю, вичисляти їх, сажати, а далі хай Верховна Рада не, не міняє, так будуть сажати їх пачками. Ну, поки всіх не пересажають, там, наприклад, сто тисяч офіцерів посадять. Ну, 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 вони хай виконують свою роботу. Ну, це тупо. Можна подолати корупцію шляхом зміни законодавства, можна шляхом призначення чесних кадрів, можна, як я вже казав, посадкою або хоча б профілактичними заходами з боку Д Б Р НАБУ. Але коли ми про Борисова говоримо і його мільйони, ми не про нього говоримо, ми говоримо про те, що в країні не працює е, реформація, а йде стара совєтська система, і, і я інколи знущально кажу, ще не вмерла радянська Україна, маленька радянська армія, як сказав Корчинський, воює з великою радянською армією. І ці прояви ми бачимо. І не на часі це все бла-бла-бла, тому що не на часі тим, хто зараз воює. Да, їм нема коли. А ви всі, набушники, ДБРовці, чиновники, міністри, а вам чим займатися, як не боротьбою з корупцією? Ви що, воюєте там? Чи їздите, боєприпаси возите? То ви займайтеся, а ні, то закривайте свою посаду і, і, і тоді не на часі. Дякую тим, хто мене слухав.